Всім привіт! Ну що, нарешті ми можемо трішки розігнатися. Нарешті заїхали на велике поле, у нас тут 100 гектар. Строїлись отакі ось показники по пшеничці. Сорт городниця, непогано сипе, маса є. Йдемо 5 км на годину. Поле підрихлення, тому солому змельчаємо як можна менше. Волога 14,2, ну ось зараз 9 година ранку, да? Яка зараз? 9:18. На вечір, на ніч показує невеличкий дощик, можливо буде, а може і великий, не знаю. 60% вірогідність дощу. Красота. Комбайн іде, молоте, трішки можна на мотовило опустити. Толкати його в жатку треба, тому що ну, не лізе в жатку, важкувато лізе. І ще один пальчик якби доставить, бо у нас не вистачає. Сьогодні повинен приїхати Агротек. Хлопці самі проявили ініціативу допомогти налаштувати комбайн. Є такі лотки, що на магнітах пристягуються до комбайна, а потім в якийсь момент їх відстягуєш, там рахуєш втрати, вже систематично, якби це по-правильному рахувати втрати, тому надіємося, що Агротек приїде і допоможе нам ще підналаштувати комбайн. Зараз спробуємо настроїтись. Вон хлопці з Агротека приїхали. Такі настройки зараз з такою врожайністю. Зараз відкидується ззаді лоток, і ми дивимося, скільки зараз там втрат за комбайном. Отакий лоток поставили. А який у нього розмір? Десь метр на 30.
Там не прибрано в машині.
Ну, типа зерно в один слой сюди засипається, да? І якщо...
Да, так рядышком. Оп, одна ячейка, вторая ячейка, так. Плюс-минус.
А.
Ну, точніше буде, коли ми зараз на веса все да.
І посчитаємо, да?
І виміряємо по розміру жатки, врожайності.
Угу. А дробленка есть? Ну, есть, да, чуть?
Чуть-чуть вона.
Так а что, он ротор молоте чи измельчитель?
Учитывая, що воно пройшло через измельчитель дальше. Ну, це
Це воно на вес не влияє, я думаю, тут.
заморачиваться сильно, да, не будемо. Ну, в плані вот так, грубо говоря. Чувствительный вес.
Я думаю, якщо б дробленка з ротора була б, воно б і бункер, да, кидало б дробленку.
Обязательно. Дробленки на роторі, це ще треба постаратися зробити.
Як вам городниця? Пшеничка. Норм сипе, як ви думаєте? О, гарні числа показує. Як вам норм пшеничка городниця? Я думаю, бомба.
Ляпота. Ну що, проводимо замір урожайності зараз для конкурсу. Яка процедура? На краю в тому висипався повністю з бункера. Гектари сфотографував. Ну і зараз зробимо кружок, висипаємо бункер-перегрузчик, він там стоїть. І в бункері перегрузчики в нас є ваги, і по вагам висчитуємо. Погріш 20-30 кг іде. Ну, показує отакі цифри ось. Ну і самі бачите, що є маса. А зараз узнаємо, наскільки воно правдиве. 12,5 волога показує. Вологу теж відкалібрували, врожайність відкалібрували, ну, датчики. О, сипеться так.
Класно, коли вигружаєшся повністю, як облегчение.
<laughs> Мінус, даже мінус 10, даже збросив трошки.
А, да, железо викинув. <laughs> Скинув. Скинув.
Що, піти на гамачку повалятися?
Да, хлопці, оце тяне. Гляньте, он синій опять. Один день ми поубирали нормально. Оце дивіться, що затягує. І все, і дощ. О! Все. Наїлися називається. Оце, бачите, такі жнива. Ось для чого повинен бути мощний комбайн, який буде видавати гектари, видавати тонажі, щоб гриз швидко, ковтав, молотив. Ну тут класності вже і так немає. І ще зараз там домиє, то взагалі буде класно. Будемо ще думати, як її здавати. А ще може почати проростати, ото взагалі прикольне діло. Ну, поки що працюємо. Це Софія Київська, переїхали ось косим. Отака Софія Київська теж непогана, трішки послабша вона, чим городниця, ну тут срок посіву другий. За сьогодні 14 вчора гектар, і сьогодні, виходить, остальне оце 49 мінус 14, скільки там, 36 гектарів за сьогодні овалили. Ну так, у нас були там настройки, бачите, ще ми мінялись, привикаємо до апарату. Вже на втрати трішки хай там більше будуть, але вже піддавлюю його. В принципі, та, в принципі, що 5 кілометрів ходю, приблизно такі самі втрати, що 6. Ну нічого, бачите, яка погода, я думаю, хай лучше трошки підсипає ззаді. Тим більше це на посів хочемо оставити. Треба скосити його.
Ось дивіться, що твориться. Находить там ззаду таке синюще. Хоч би без граду. Капець. Печу вже 6 кілометрів. Та що там, вже почав вивчати комбайн, включив Harvest Smart. Це по масі його давлю, щоб він, якщо маса велика, реагував. Коротше, на максимум хочу його зараз виставити. Швидкість зараз сам регулює. Якщо він почне давитися, він буде збавляти швидкість. Це дві шкали. Оце давлення в підбарабанні, у нас активне підбарабання. А оце нагрузка на двигун. І воно, виходить, реагує на ці шкали. Мала нагрузка, тут солома, як наче пшениця така, взагалі нагрузки немає. На городниці було, а ну, 130 я ставив. Взагалі нема нагрузки на цій пшениці. На городниці, блін, тут я ставив 130, воно тут всередині. Ну, в принципі, я так і замітив, на цій пшениці і втрат поменше, і солома поменше. Ну і врожайність трішки поменше. Тестуємо. Ось він зараз сам пече, сам регулює швидкість. Сліди оприскувача, бачите, трішки врожайності впала. Все, накосилися. Мотовило вже мокреньке. Отам он, дивіться, що вже твориться. Заливає тупо, не видно вже села. Там село ще темно, як в одному місці. Да.
Все, до краю доїжджаю і висипаємося.
Трішки рацію брату піднастроїли, то рипіла. У нього капець.
Не почув.
Почув, почув, все хорошо. Сейчас, короче, скидуємося жаткою і тікаємо, потому що... Ну що вже вон, гляньте, що твориться там. І сюди, я думаю, прийде. Та і вже ж мотовило, вон мокре. Да, не дає покоситься. Ну, за сьогодні почти 40 гектарів, 38 гектарів за сьогодні. З тим, що я ще там польогше убирав дуже багато поле. Так, оцим хлопцям треба лайки ставити, а не ті, які там танцюють на камеру, як кажуть. <laughs> Отака от погода, гляньте, ще й нашого села вже не видно. Капець, хоч би без граду просто. Буває. Реально дощами останні, це вже третій рік. Дощами балує, реально балує. Сказати, вже як не виросте урожай, казати, що дощів не було, Вже сміятися будуть. Ну а тепер давайте підійдемо до результатів нашого конкурсу. Урожайність я вже знаю. Хто слідкує за каналом, той знає, що в одному з відео ми проводили конкурс по урожайності. Схема стандартна. Ви вгадуєте врожайність, я дарую вам призи. Призи у нас були: це набір ключиків та отака невеличка крутілка на руль до трактора. Я думаю, це кожному фермеру буде актуально. Я думаю, в кожного є якась техніка, стане в нагоді. Не будемо тягнути резину. Результат врожайності пшениці городниця склав 79 центнерів. Дуже гарний результат, багато зусиль сюди прикладено було і є результат. Хто наблизився до цієї цифри, зайдіть, будь ласка, в коментарі під це відео і перевірте. Там я написав вам свій номер телефону, щоб ви зв'язались зі мною та отримали свої призи. Не забуваємо, що ми реалізуємо насіння озимої пшениці. Зараз у нас є три сорти: це Городниця, Софія Київська та Етана. Ці три сорти ми можемо вам продати на насіння. Звертайтесь за телефоном, вказаним на екрані та в коментарях. Всім дякую за активність, підтримуйте канал, ставте лайки, коментуйте. Поїхали далі. І ще раз хочу сказати, які хлопці з Агротека молодці. У нас датчики задефектували. На датчики втрат решет. Поміняли на нові. Без питань, без бюрократії, мовчки поміняли датчики. Ось старі наші датчики. А там уже нові стоять. Так що молодці. Продовжуємо в тому же дусі. Так, ну ми виїжджаємо. У мене, знаєте, вже <laughs> така думка. Я вам уже скільки раз це переїжджав, цю картину, цю дорогу показував. О, кстати, коровок гонять. Що я скоро буду їхати, <laughs> вже подсолнух буде засихати, вже скоро його косити треба буде, а ми будемо їхати пшеницю все одно косити. Вже таке відчуття вже складується, бо він цвісти починає. Так, коровки. Щоб не збити коровку зараз. Я потихеньку їхав. Ей, швидко я не можу їхати, у мене 20 кілометрів він їде, більше не їде. Може, хто прошивав комбайн, це європеєць, бачите, він підшитий, щоб не їхав більше 20. Може, хто прошивав як-то і знає можливість. Ну що, це скучно їхати 20 кілометрів. На, хоч щоб 40 біг. Їдемо обратно на те поле, на 100 гектарів, косити, вже який раз туди вже їду. Вчора покосились на вечір, там виїхали в 6 годин вечора.
Пару перегрузчиків набили і додому. Дощ почався. Солома почала відходити, у мене там в жатки крутить почало таке, коса почала буксувати там в балці, то поїхали додому. Можливо, навіть окреме відео зробимо по налаштуванню жатки, тому що дуже багато там таких моментів. Там якраз і картинок в мене багатенько зібралось уже. Ну, є матеріал, що показати. Можливо, окреме відео зробити для жаток. Я думаю, це буде корисно для нашого народу, для нашого суспільства. Кому буде інтересно, ставте в коментарях плюсики, там в коментарі пишіть. Можливо, навіть окреме відео зробимо по налаштуванню жатки. Ріпак. Ріпак ніяк не можемо скосити. Уже другий раз заїжджали на нього, сирий. Ріпак той, що центральна частина вимерзла, він ще більше розкустився, по-моєму, ніж ті, що з центральною частиною остався. І коріняка там, я не знаю, 2 сантиметра. Це ріпак на 70. Ну що, озима пшениця Скаген. Чесно кажучи, очікував від неї гіршого. А вона ще й до 5 тонн сипне. Колосок непоганий такий, а густоти зовсім немає. Ну, я думаю, просто вона не під ноутіл, тому що там у нас край паханий був, і там реально, ну, дебела така пшеничка була і показувала дебела. Ну ось, як бачите, що показує, там 5, 4, отакі цифри. Ось врожайність. Волога 14, це тільки заїхали ми косить після дощів. Уже, чесно кажучи, трішки напрягають ці дощі. День косим, 2 дня стоїмо, або 3. Ранок, обслуговуємо техніку. Роса ночі була капець. Тільки що приїхали, просто з соломи тече. Та й зараз гляньте, ну, не знаю, як вам, ну реально вон солома блистить. Хочу показати пшеницю етану, ми переїхали на друге поле. Врожайність, я думаю, буде, ну, 6 плюс тонн. Дуже красиво виглядає. Так, то мій гріх сівалки, то у нас клумба. Сидеральні культури будуть. Такий красивий колосочок у неї. Просто бачите, що дощі, і він вже починає чорніти. Красиво, мені подобається. Менше вона закриває міжряддя, ніж асиста. Асиста красивіше. Прогріваємось зараз та печемо в поле. Вчора скосили рекордні такі гектари, 45 гектарів. Ну, це з переїздами на друге поле. Непогано вийшло по гектарам. Получається, із 200 гектар пшениці ми, получається, 45 за один день убрали. Це дуже гарний виробіток і це реально те, що ми і хотіли, щоб убратися як можна менше в короткі терміни. Дощі просто вже висять на п'ятницю, сьогодні вівторок, то теж там нам ще дообирати посівне поле з посівною пшеницею, етаною.
Його доубираємо, ну і це поле тут 10 гектарів осталось убрати. Ну і вчора дали нам на тест отак шайбу, я показую, її Field View, вона ставиться туди на діагностичний порт. І така програмка зараз заліз, поки комбайн гріється, вирішив полазити. Не дуже гарне поле у нас, але нічого не поробиш. Показує таку врожайність, що тут ще. Візуалізація прикольна, мені подобається. Зони по полю, ну це ще ми кусочок не докосили. Влажність. У нас вчора тут було сухуще. Ано скорость комбайна. Обана. Дуже багато інформації. Ну, в принципі, непогана програмка. Сказали, тут і карти можна робити. Дивлюсь, у американців багато хто користується цією програмою. По ціні, цінова політика. Оця сама програма 10 тисяч підписка стоїть. Ота шайба, що ми вчора кидали сюди в діагностичний порт, стоїть 10 тисяч гривень. І, виходить, треба планшет, щоб завжди був у комбайні. Десь мінімум вийде 30-ка по мінімуму. Ну що, останні бункери і закінчуємо жнива. Пшениця етана. Врожайність десь 6 тонн. І жнива 2023 для нас закінчено. Ще трішки там шабашок, таких родич або друг гарний. Попросили, уберемо їм зараз і все. І поки що все. Будемо готуватись на сою. На ріпак, що у нас є ярий докосить. Закінчуємо по традиції офіційно жнива. Остання загіночка і все. Все скошене, огороди скошені всі. Все. Жнива в нашому господарстві закінчено. 200 гектарів обмолочено. 200 гектарів десь в середньому десь 40 гектар можна було робити. Але поки притирались до комбайна, поки переналаштовувались, підлаштовувались, то, звісно, була затримка. Ну і плюс погода дала прикурити в цьому році. Всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, коментуємо та обов'язково допомагаємо нашим Збройним силам України. Віримо в перемогу. Ну, мало, мало вірити, треба щось робити для перемоги. Так що ставимо лайки та підписуємось. Всім пока.